Вітаю! В музеї Хатинка Світлинка. Пропоную вашій увазі маленьку подорож у світ української народної іграшки. Українська іграшка – це не тільки предмет для забави, а й важлива частина нашої культурної спадщини. Вона відображає традиції, побут, вірування, звичаї, уявлення українців про навколишній світ та історію. Її виготовляли з того, що було під рукою – деревини, глини, соломи, тканини, навіть злакові рослини. Така іграшка завжди була природною, екологічною та часто мала певну символічну цінність. Однією найбільш відомою іграшкою були коні, їх виготовляли з деревини й соломи. Ця іграшка розвивала дитячу фантазію. Уявіть, які уявні подорожі відкривали ці конячки. Іншою популярною та символічною іграшкою були ляльки-мотанки. Ця лялька виготовлялася з ниток і тканини, не мала обличчя. Чому? Бо наші пращури вірили, що таким чином лялька ставала оберегом та символічним невидимим помічником. Ще однією цікавою іграшкою є глиняні свищики. Це маленькі фігурки тварин або птахів, які видають звуки, коли їх піддуваєш. Ці іграшки мали своєрідний зв'язок з природою. Не можна забути про іграшки, які використовувалися для гри на відкритому повітрі, такі як каталка або дерев'яний дзвінчик. Вони не лише приносили дітям радість, а й допомагали розвивати моторику та координацію. Українська іграшка – це не просто предмет для гри, це частина нашої культури та маленькі обереги, які прийшли з давніх часів. І сьогодні ми можемо зберегти наші традиції і створити власні іграшки. Творчий момент. Зайчик на пальчик. Нам потрібна тканина розміром двадцять на двадцять п'ять сантиметрів, нитка червона завдовжки сімдесят вісімдесят сантиметрів, вата для голівки зайчика. Вату кладемо, як показано на відео. Зав'язуємо. Формуємо вуха, знову зав'язуємо. Переходимо до тулуба, складаємо тканину і скручуємо. Зробили кілька обертів. Починаємо формувати лапки, ретельно перемотуємо. І ось маємо іграшку. Шановні дорослі, час, проведений з дитиною у спільній діяльності, безцінний. Бережіть та створюйте ці моменти. Дякую за увагу. Сподіваюсь, що ви тепер ще більше полюбите українські народні іграшки і побачите в них не лише гру, а й частину великої культурної спадщини.